Стояли верби в конце греблі, рано не рано в конце греблі, под вербойками три вишейки, рано не рано три вишейки, под вишейками три девойки, рано не рано три девойки.
Перша девойка ю золоти.
Рано не рано ю золоти, друга дівойка ю платячку, рано не рано ю платячку, третя дівойка ю веночку, рано не рано ю веночку. Розвивайте садочки,
Розвивайте садочки, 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 ой, садочки.
та збирайте садівойки,
Да збирайте садівойки, дівойки, дівойки, ой, дівойки.
та берете по хостойце,
Да берете по хустойце, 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 ой, хустойце.
Дівчата, а де ж Одарка? І ще нема.
Одарко! А де ти?
Іду, іду, дівчата, іду.
Дівчата, а на свої Да, не ридає мати, кулі сварить, кішку парить, не пуска гуляти. На село прийшла.
Ще й малу з собою привела.
Іначе мати не пустила.
Далі тебе щоб грушку грать.
А хто буде грушка?
А можна я?
Да ти й так скрізь перша. Он хай буде Марина, вона гарніша.
Не свариться, дівчата, зробимо так. Візьмемо хусточки, подкинемо їх вгору, і чия злетить вище, та й буде грушка. Починаймо!
Ти будеш грушка.
Посаджу я грушечку,
Гай буде гай, ночка ж моя темная, а ти зоре ясная, дай Боже, дай.
виростає грушечка,
Гай буде гай, ночка ж моя темная, а ти зоре ясная, дай Боже, дай.
розцвітає грушечка,
Гай буде гай, ночка ж моя темная, а ти зоре ясная, дай Боже, дай.
обтрушу я грушечку,
Гай буде гай, ночка ж моя темная, а ти зоре ясная, дай Боже, дай.
Ой, високі Плоти, перелази низькі.
Пограймося, подруженьки, далекі і близькі, бо й ти соловейку, Раники пташейку, далалом, далалом, раники пташейку. бо чого ж так рано, Звірієчка вийшов, далалом, далалом, звірієчка вийшов. бо я сам не вийшов, Бог мене вислав, далалом, далалом, Бог мене вислав. Бог мене вислав, Ще ключики видав, далалом, далалом, ще ключики видав. зимоньку замкнути. Є то домкнути, далалом, далалом, є то домкнути.
А що, дівчата, будемо далі грати?
Сову заплітать, а на ну дівки сову заплітати, а в нашої сови золоті шати, огурки, жовтяки, стареньке паруки, огурочки, зелененькі, всі дівчата молоденькі, огурочки, зелененькі, всі дівчата молоденькі. А ну, а ну, дівки, сов розплітати, а в нашої сови золоті шати, огурки, жовтяки, стареньке паруки, огурочки, зелененькі, всі дівчата молоденькі, огурочки, зелененькі, всі дівчата молоденькі. Куташко.